Синя фура Pictures представляє Десь в українській логістичній компанії.
Ох, зараз грошей заробимо. Взяв замовлення майже на мільйон гривень.
Ой, відчуваю, хтось у відпустку поїде, напевно, як завжди, в Єгипет.
Та ні, який Єгипет? Я там вже все знаю. Що там цікаво в тих пірамідах?
Чула, там дуже цікаво, особливо туристам в морі з акулами.
Ха-ха, знаю, знаю. Так, все, не заважайте мені. Декілька секунд і я при money. Єгипетська сила! Знову ці рашисти.
Ну що, вже не мільйонер?
Та ну тебе, такі плани накрилися. Ось раніше було добре, не було комп'ютерів, не було проблем.
I knew you were, you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I, I'm capable of anything, of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause what's your mind, what's your mind?
Ох ти у нас і фантазер. Хотілось тобі, але, здається, це було трохи не так.
Найвища людська споруда на чотири тисячі років. Головне інженерне досягнення – велика піраміда-гробниця для фараона Хеопса, божественного володаря Єгипту. тридцять п'ять тисяч робітників. Жодних залізних знарядь та механізмів на колесах, лише крихкі мідні долота та пилки. Знадобилося двадцять років і два мільйони кам'яних блоків, кожен з яких важчий за вантажівку. Піднімали їх на сто двадцять метрів над землею. Ось так нам було нелегко.
Так, все, все, забирай свої слова назад. Зараз нам дуже добре, і ми можемо доставляти будь-що за лічені години, дякуючи технологіям.
І не тільки їм, не забувай.
А й нашим воїнам, які кожну хвилину виборюють нам право на мирне та щасливе життя.
Все, що ми можемо зробити, це висловити підтримку армії і приєднатися до збору разом з нами.
О!
Ну нарешті!
Що ж ти засумував? Світло ж знову вімкнули. Зараз тобі разом допоможемо стати мільйонером.
Е, ти не розумієш. Декілька хвилин назад я думав, що все втратив, і найголовніше це гроші. Але зараз я усвідомив, що найголовніше це збереження людське життя наших братів і сестер, з якими ми разом побудуємо вільну, незалежну, демократичну та європейську державу. Тільки разом ми сила. Слава Україні!